Моє вітання всім. Сьогодні в нас шосте десяте двадцять третього року. Ось такий автомобільчик попався нам у Нідерландах. Це KIA Sportage дві тисячі сьомого року випуску з бензиновим двигуном на повному приводі. Автомобільчик у нас чорного кольору. Заїжджали сюди, забирали два автомобіля клієнтам. І нам предложив дилер ось таку машинку, що він придбав. Незважаючи на свій вік, це дві тисячі сьомий рік, пробігу у даної машинки сто п'ятдесят чотири, якщо я не помиляюся, він говорив, ще навіть не відкривав автомобільчик. Стан автомобільчика провірили товщиноміром, вона вся в рідній красці, ніде нічого не перемальовувалось. Як бачите, і на відео видно, вмятин е, немає по автомобілі, є незначні царапини, сколи, ось тут на дверці, якщо видно, бачите, ремнем на капоті теж є незначні від камінчиків. Ось тут навіть видно, коли було під, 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 під навісом, то не було видно, навіть підмальовували, якщо видно. Тут, ну тут, ну, якби він був перемальований, то без сколів не було наразі. Ось така машинка. Машина на титанах. Резина у нас в дуже хорошому стані. Я думаю, що видно, що протектора ще достатньо. Як спереді, так ззаді. Є така підніжка. Салон у нас комбінований, як бачите.
Evacuaties die Nederland moest uitvoeren slecht voorbereid en kwamen ze ook te laat op gang.
Є всі стеклопідйомники.
De onderzoekscommissie vindt dat Sigrid Kaag toen als minister van Buitenlandse Zaken meer de regie had moeten pakken.
Такий недолік попався в очі, не знаю чому, але руль, як бачите, шкіра на рулю порвана.
Het kabinet heeft inmiddels ook gereageerd en zegt de harde conclusies te erkennen.
А, сто п'ятдесят п'ять пробігу, двісті.
Opnieuw een dringende oproep van staatssecretaris Van der Burg. Nog dit jaar zijn er zeker vierentachtighonderd extra opvangplekken voor asielzoekers nodig.
Є в нас навігація, поміняли магнітолу оригінальну, поставили Android.
Dat schrijft hij in een brief.
На кліматі машинка, два ключі у нас.
Hij doet de oproep vooral aan de drie provincies die volgens hem achterblijven met de opvang. Het gaat dan om Zuid-Holland, Noord-Holland en Noord-Brabant.
Як бачите, ось такий стан. Пульт вон до магнітоли лежить.
De schrik zit er nog goed in in Den Haag. Op het strand tussen Kijkduin en Scheveningen is gisteravond een strandtent afgebrand.
П'ятиступка у нас, на ручці машинка.
De brandweer kon de beachclub niet meer redden, hoorden we bij R T L.
Потолочок у нас в дуже хорошому стані. Нічого ніде. Водійське сидіння має тріщину, ну так як то еко-кожа.
Daar zo, het strand wat daar zachter is en uiteraard
Задній диванчик у нас в кращому стані, ніж переднє сидіння водія.
die daar niet kunnen komen om Bij de brand raakte niemand gewond. Van de strandtent is niets meer over.
Ось тут от пластмаска, та як то загубили.
En het is een ja, spannende dag voor het Nederlandse cricketteam in India.
Is het W K cricket begonnen.
Не знаю.
De laatste keer dat Oranje meedeed aan dit.
Ось так виглядає зад. Багажник у нас відкривається як стекло окремо, так і вся дверка. Є дві кнопки, камери немає. Багажне відділення не є сильно знищене, є незначні царапини на пластмасах. Запаска у нас, запаска теж на титанах, є донкратик. Ось така машинка. Попалася в очі. Зацікавило тим, що вона на повному приводі, якщо комусь потрібно. Повний привід і пробіг в неї сто п'ятдесят п'ять тисяч, то не є великий пробіг, якщо враховувати, що машинці вже достатньо років. Ось такий автомобільчик. Як бачите, внизу доставлено ходові огні, та як тут, щоб їздити, та як у нас зараз жовтня місяця, теж потрібно їх включати, якщо хтось забув. Ось такий автомобільчик. За ціну автомобільчика скинуто наразі на митницю, рахують, скільки з розмитнення даної машинки, бо ну, давно такі автомобілі приганялися, не попадаються, обично пробіг там космонавт більше триста тисяч, ніхто не хоче даний автомобіль. Всі хочуть з малим нормальним пробігом. Ось такі стояночки. Як бачите, дві разом стояночки, місто Джур, Нідерланди. Якщо когось щось зацікавить. Одна, от бачите, Автоджур називається. Біля неї інша. Ми зараз на іншій ходимо стояночки. Та називається ось там вон далі плакат, зараз я вам покажу. Можете набрати це все в гуглі, знайти, зайти, подивитися, які автомобілі. Є меганчики, є гольфи. Також тут і електрички попадаються на даній стояночці. Досить за хорошу ціну. Бачите, автомобілі виглядають нормально. Всі міряти автомобілі нема сенсу. Тільки вже коли клієнта цікавить даний автомобіль, то тоді можна його і переміряти. А ця стояночка називається ось так. Якщо когось зацікавлять якісь автомобільчики на даних стояночках, можете звертатися. Уточнимо, яка ціна, за скільки і що вона вийде в Україні. І так, ви були на каналі Європа Авто. Дякую всім за увагу. Звати мене Петро. Номер телефону і посилання на TikTok, на YouTube я все в описі залишаю. І вдалого всім дня.